The Elder Scrolls п'ять Skyrim не втрачає популярності з дві тисячі одинадцятого року, і, звичайно, її чудові локації, атмосфера і можливість встановлювати купу модів є основними причинами, щоб грати в неї і досі. Так, тут є густі ліси, великі поселення та засніжені гори, які можна досліджувати годинами, а то й місяцями. Але не менш привабливими є підземелля та печери, де завжди можна знайти щось таємниче і небезпечне. Все стає ще цікавіше, коли справа доходить до зустрічі з легендарним Карстеагом, який знаходиться на острові Солстейм. Подібно до Крустостео з World of Warcraft, про якого я розповідав трішки раніше, Карстеаг і через більше як десять років залишається прихованим через те, що він доступний лише в доповненні Dragonborn, і, напевно, через те, що його місце знаходження є досить неочевидним. Для того, щоб його зустріти, гравцям потрібно знайти квест «Виклик Карстеага». Отримавши череп цього велетня з крижаної печери, гравці повинні віднести його до руїн, вбити всіх ріклінгів і покласти голову Карстеага на трон, таким чином з'єднавши її з рештою його тіла. Потім Карстеаг з'являється і влаштовує битву, яка, одразу скажу, не буде досить легкою, але після перемоги вас буде чекати приємний бонус. Побивши Карстеага, ви зможете викликати його на допомогу в бою на дві хвилини. На жаль, це можна робити лише тричі, але він може насправді завдати величезної шкоди, тому виправдовує ризики та зусилля.